Под обстрелами, без света, газа, воды и еды уже третий год буквально борются за выживание сотни населенных пунктов, которые оказались прямо на линии фронта. От 1,5 миллионов людей сегодня там остались считанные единицы. И им некуда бежать. И остается лишь надеяться, что в их окно не прилетит снаряд.
Я хоч перед смертю вас побачила, порадувалася ними. Ну ладно, я це перестала хоч так плакати, а я перші дні я думала, я не виживу.
Наши журналисты отправились во фронтовой поселок Опытное, куда уже даже не пускают местных жителей, которые сбежали от войны и теперь хотят вернуться домой. Как живут в холоде и голоде те, кому просто некуда ехать. История тех, кто вынужден жить на поле боя, далее в наших секретных материалах.
Селище Опитне 3 роки тому було зовсім іншим. Сьогодні присілок Донецька зруйнований та забутий. На вулицях безлюдно і похмуро, ніби життя тут ніколи й не було. Відсутність їжі, тепла та світла. Загинути від холоду і голоду місцеві бояться більше, ніж від ворожого снаряду.
Оце ж бачите, оце немає ніякого стекла. Це вже ми позагоражували так, от і пленкою.
Баба Рая вже третій рік під свист куль засаджує город. Завдяки власному господарству вони виживають без жодних благ цивілізації.
Я малинку сюди посадила, а ось дивіться, скільки я вже посадила того луку і часника, ось на тот год уже буде.
Раїса Петрівна із задоволенням показує нам своє скромне хазяйство та побите обійстя.
Все кругом перебите, от ідіть, ідіть сюди, ідіть сюди. Ідіть. І все так от живемо, було хорошо, тепло кругом було. От тут у нас і печка, і котел був, і тут усе було, а тепер нічого нема.
Вони з чоловіком вже 3 роки живуть в повній ізоляції, поговорити немає з ким.
Он свічечку свічу тут, о, от.
Закривайте двері, бо тут.
А тут ось, а тут ми з дідом спимо вальтом.
Добрий день.
От. <laughs> Схвачу його ноги. 53 роки все ж таки прожила із ним.
За всі ці роки війни вціліти їм вдалося чудом. Смертельні бомби не раз потрапляли у їхню хату.
А діда ранило було, розорвало йому живот, от, і у руку. Оце він тут так і спав. Я кричу: "Спасите мене", я ж бачу дирочку, що десь этот, я жива, а він поки він опомнився, це ж теж этот. От. Поки опомнився, я кричу, аби не він, я б задохнулася там під этим же. А тоді він якось підполз і каже: "Дай мені руки оттуда", і витягнув.
Після серйозного поранення її чоловік почуває себе не дуже добре. Тому все на плечах цієї бабусі.
У нас і корова була, і наше хазяйство все було. Вот. А потім все так пішло. Все.
Ось так вдвох вони і виживають на передовій. Обоє синів залишилися жити в окупованому Донецьку.
Я хоч би перед смертю вас побачила, порадувалася ними. Ну ладно, я це перестала хоч так плакати, а я перші дні я думала, я не виживу.
Сьогодні в Опитному залишилось не більше півсотні людей. До війни це селище вважалось елітним. Два минулих роки тут розгортались найзапекліші бої, які майже вщент зруйнували село. Люди тікали подалі звідси, лишаючи свої будинки і господарство. Сюди, де постійно йдуть обстріли та немає світла та води, Ірина переїхала півроку тому, втікаючи з окупованої території з-під Горлівки.
Мне стало бабушку жалко. Я решила сюда приехать, помогать.
З бабусею дівчина живе у цій триповерхівці.
У меня сосед живет один. Вот, а тут, ну, приходят люди, но они не живут.
В квартирі суцільна темрява.
У меня очень темно в квартире.
Тепло лише на кухні, де волонтери встановили буржуйку, в повітрі пахне димом. Світло тут дають через день, всього на кілька годин, щоб місцеві бодай телефони зарядили.
Вот у нас буржуйка работает. Через неделю затопили, потому что ветер был в нашу сторону, не топили.
Общаться. Сидишь в холодине.
А що з пенсіями?
Ни угля, ни дров, ничего нет.
А де берете дрова взагалі?
Вообще у меня отец рубает. Сегодня
Вот, с ней рубаем двое.
Тут вони щодня можуть загинути, і вони це знають, але їхати нікуди не збираються.
гуманитарная помощь приходит. В Авдеевке женщина бабушке приносит пенсию.
Життя на передовій – це зовсім інший вимір. Люди лягають спати, коли темніє, встають, коли світає. Тут немає ні магазинів, ні міліції, ні лікарів. У цих людей є тільки надія на те, що дуже скоро весь цей жах закінчиться.